Підтримка для вирішення першочергових потреб. Криворіжці, які постраждали внаслідок ракетного удару, мають можливість подати заявки на отримання матеріальної допомоги від міста. Внаслідок удару по об'єкту гідротехнічної інфраструктури, який стався 14 вересня, Інгулець вийшов з берегів, затопивши більше 110 домоволодінь та пошкодивши майно всередині будинків. Один з тих, кому не пощастило опинитися у зоні підтоплення, пан Віталій, мешканець вулиці Курячого. Всередині його оселі рівень води сягнув позначки у пів метра, зіпсувавши багато меблів та техніки. Дізнавшись про те, що може отримати компенсацію за пошкоджене майно від держави неподалік свого місця проживання, чоловік завітав до мобільного офісу «Віза» та додає, швидка матеріальна допомога від міста є необхідною, особливо тим, хто через війну залишився без роботи.
Любая помощь, она очень поддерживает и морально, и эмоционально. То есть сейчас пока есть работы лишен, то очень, конечно же, такая моральная поддержка. То, ну, от города это будет очень хорошо. Конечно. Мы ждем. <laughs> А кто еще, как не город, да? И родные, и близкие помогут.
За дорученням начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула, фіксацією руйнування та збитків ще з 16 вересня розпочали займатися комісії Центрально-міського та Інгулецького районів. Невдовзі стартував прийом заяв від криворіжців, що постраждали від ракетних ударів. Для зручності мешканців мобільні офіси «Візи» вирушають у райони, які зазнали найбільшої шкоди. Мова не лише про тих, хто постраждав внаслідок повені. На допомогу від міста можуть розраховувати й ті, чиє майно пошкодила вибухова хвиля. Прийом громадян у мобільних офісах здійснюють по два фахівці, як від ЦНАПу «Віза», так і соцзахисту.
Треба зауважити на тому, що все ж таки є основним моментом це те, що має бути складений акт Служби державної надзвичайної ситуації, потім складається акт безпосередньо працівниками соціального захисту, і звернутися за допомогою можуть, ну, найвирогідніший і найліпший варіант – це коли людина зареєстрована за цією адресою. Тоді це потрібен паспорт, ідентифікаційний код, і люди звертаються до управління праці соціального захисту населення або до центрів надання адміністративних послуг «Віза».
На те, аби подати заявку на отримання допомоги у постраждалих від ракетних ударів, є щонайменше місяць. Від криворіжців, домоволодіння яких постраждали від підтоплення, вже прийнято більше 60 заявок на надання матеріальної допомоги від міста та майже стільки ж на надання допомоги від держави. Розмір компенсації визначатиме комісія. Питання щодо її призначення мають розглянути під час засідань виконкому міськради. Зазначимо, наступний виїзд мобільної візи запланований на п'ятницю 23 вересня. Пересувний офіс знаходитиметься на вулиці Костя Пестушка, 1 та прийматиме містян з 10 до 14. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.